Сьогодні ми організовуємо велике прибирання Ялівщини. Прийшли небайдужі містяни, а волонтери, в принципі, які і так завжди займаються добрими справами. Більшість – це е, дітки і дорослі з нашого спортивного простору, і вони взяли з собою, я так розумію, друзів. Тут наш спортивний центр кожного тижня бігає з дітьми. Також щомісяця ми організовуємо туристичні дні. Для нас дуже важливо підтримувати цей ліс в чистому, гарному стані.
Захотілося поприбирати, ну, щоб Ялівщина була чистою, щоб навести порядок в місті.
Щороку ми сюди ходимо відпочивати з друзями. В якому стані? Природа завжди гарна. Ну, а хочеться, щоб вона була ще й чиста.
Для їжачків, для зайчиків.
Прибирати будемо.
Щоб в лісі всі жили, всім було чистенько. Ми тут дуже часто буваємо. І нас завжди обурює, що дуже багато сміття. Ми привчаємо дітей з народження, що все, що ми принесли, ми забрали своє і ще прибрали за іншими. І тому так, навести порядок. І тому, ну, така класна акція, чому б ні?
Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.